Rodich, всем привет! Ваша любимая металлоприемка. Сейчас я вас буду удивлять. Тут есть чем удивлять в Данії. Перед началом відео, що мені друг вообще написав за мою шапку. Я думаю, вам теж це буде смішно. Він написав, що я в ній похожий на Чаушеску, якого розстріляли. Я вам десь ставлю картинку. А ну напишіть, похожий чи ні. Пішли дивитися, не забувайте, пожалуйста, лайк, підписочка, це мене сильно поддержує, правда. І так, приступаємо дивитися металоприйомку в Данії. Фукса поки місць нема, значить зараз я вам зможу бігом все показати. Я з чого начать даже не знаю. Ну, наприклад, от резина якась валяється сразу з ступицями, з усім, в хорошому состоянии. І ще по ціні. Я спросив, медь приймають 60 датських крон. Це примерно, я вам ставлю десь зверху, скільки це буде примерно, 60 датських крон. Метал приймають 1 датська крона. Якщо купить, 2 датських крони кілограм. Тобто, я думаю, якщо мене прийомщики дивляться, бачите, тут ніхто не нагліє. 100% зверху і все, забираєш. Крону приймають, дві продають. Вся проста арифметика. І так, дивіться, яка резина. Я просто дивлюся, це ж куча бабок, ви прикиньте. Мені нема що з нею зробити, мене це саме от більше бісе. Хоча вона вже трошки потріскана, але зараз ми дійдемо до хорошої, не волнуйтесь. Станочки. Станків просто уйма, таких от колеса, балки з резиною. Тобто 2 крони, зараз пішов його, якби була машина, взяв, забрав, або от карданчик сняв, наприклад, він гривень у нас би за 450 би легенько так одійшов. А якщо ще за цією штукою відрізати, то взагалі можна було пару тисяч собі зняти. Отакий станочок. Що це таке було? Я навіть вам не можу сказати, може, ви знаєте. Ну, якась ЧПУшка умна видно, бо куча всяких трубочок. На вид так навскидку тонн 6, його 8, мабуть, є, бо там товщина он як два кулака, а він ще й розрізаний. Тепер по поводу цього апарата. Фірму, я думаю, вам видно. Це якась дорога іностранна фірма. Що з ним случилось, його кидали і били. Нікому він не нужен. Що він робив, я вам не можу сказати, я таке ніколи не бачив, у нас не зустрічав. От якщо подивитися по мелочі, ну дивіться, скільки всього: лампи всякі, тріпери, тримери, електро. Таке може по три продали, а може за те, що пластик теж по два. Якби люди не жадні. Я взагалі, він удивився, вообще, що я хочу щось купити, спрашую. Вони такого не знають. Поки місць перейшов трошки, зараз підемо туди обратно. Дивіться, яке було кресло. Це ж теж від якоїсь сільхозтехніки. Різачком порізали на міні-трактора, да? Я думаю, мужики таке точно оценять. Мені його теж жалко, ну що мені з ним робити? Тянуть його під кровать, класти, щоб воно лежало. Ну, мене це сильно радує. От кінгурятники всякі, диски в цілі кучі на машини, разна розболтовка, вон якісь ручнички чи газулька, що то. По-моєму, газулька, мабуть, з трактора з якогось. Заглянув в контейнер. Дивіться, яка резина. Та мать би тебе так, я б її зараз би сразу забрав би. Оту, оночки, це ж якась теж сільхозтехніки, бачите? Трохи мені невдобно руками тут водить. Ще от кардани валяються. Ви ж самі знаєте, що вони стоять кучу денег. Я думаю, вам не треба це розказувати. Да, оця штука стоїть кучу денег, якщо ви, жінки, не знали. Взяв такі дві штуки і все. День можна бути ситий спокійно. Ви подивіться, банки. Банки поздавали на металолом по одній кроні. Я таке не переживу.
Мелочовки всякої, видно, хтось гараж или щось демонтував. Це з водостока, по-моєму, всякі железяки. Тут, звісно, є що показати, просто все завалено, трохи мені невдобно. Ну, зараз подивимось. А що ото таке валяється, я навіть вам не можу сказати. Та й лізти я туди не буду, щоб мене не прибило. І вон яка резина. Ай-яй-яй, це з якогось чи квадроцикла, чи хер знає з чого. Наверно, комплектна, з тої сторони ще одна. Стою поки жду, дивіться, що робиться. От зараз 100 доларів, да? Вже вентилятори поодривались, я потім покажу, що з них вийде. От там мені зараз не лазить, щоб мені по голові не дало. Це ж логічно. А ви кажете мені розборщиком іти, он весь розборщик. Я просто не знаю, і скільки там дурі. Головне, що не громко. Ну, тележка, це понятно, вон компресор валяється в зборі. Я думаю, він був цілий, якби тут стоять, можна було б його теж забрати, би, естественно. Може, навіть був робочий. А це те, що тільки що осталось від того, що швиряли. Його розривали. Ну, такий, не знаю, доларів, мабуть, 150 би точно стоїв беушний, щоб продати його. Їх було штук, мабуть, 12. Ладно, так буває печально, ну нічого. Що я ще вам хотів показати? Да, це ці самі вентилятори. Не буду я навіть дивитися, скільки вони стоять, в мене серце слабе. А той, що вони крутиться, бачите? Що він крутиться, я не знаю. Спрашивали там електроніку, от, пожалуйста, вам шкафчик набраний, пускателі. Це, звісно, трансформатори, дивіться, мідяхи. А що він крутиться, я не можу. А, от вітер, мабуть, крутиться, скоріш за все. Трошки вітерок на вулиці. Ну от, можете подивитися, скільки це стоїть, зробити скріншот. <clears throat> Я знаю, що воно все стоїть кучу денег. А, це ще якийсь інвертор стоїть, да? Йоп. Ой. Да. Зараз відкриємо, глянемо. Открив його спеціально для вас. Може, ви шарите, що це таке, я з таким не сталкувався. Ай-яй-яй-яй-яй. Трошки погнули його, пальці вимазав. Так, тепер давайте подивимось з вами по сільхозтехніки, що поздавали. Якраз поки є время. Небагато, наверное, но є. Це якісь апарати. Це якісь апарати. Все побито, поломано. Ну, самі бачили, як з цим всім обращаються. Там вон колеса. Щось оце було цікаве. Резина теж була хороша. Була, ключове слово, да, їй вже все. Бункера якісь валяються. От, прицеп був. Це в мене цей Михайло Коломойць, знаєте, займається прицепами, може, він щось побачить. Вон гідроциліндр. Він вже мені отсюда тисяч на 6,5 був би похожий. Да, оця железяка, хтось за 8 работає, одну приїхали, купили, продали, заработали бабок. Петля прицепна. Прицеп ми можемо побачити без ресор. Я навіть не знаю, як він їздив з цим. Переворотна система, попрошу вас замітити. Клас. Дивимося далі. Це просто. Так, я сильно не буду підлазити, бо якщо це на мене впаде, то це відео не вийде, ви не побачите, і мені буде нехорошо. Дивіться. Ота резина точно хороша, там он ще якісь валяються апарати, агрегати. То якийсь теплообмінник он лежить. Прицеп, звісно, цікавий. Хто не знав, то оце все продається, переворотні системи. Ну тут якось так воно все заумно зроблено. Він трошки згнив прицеп, наверное, поэтому його і продали.
От дивіться, така резина в нас би зараз тисячі по три. Ну, якби тільки не оці от порези, що її кидали. Тисячі по три вони б легенько ушли без ступиць. А якщо так балку зрізати, то може всі б 7 би і 8 ушло. Да, обидно, обидно. Я знаю, що я це вам казав, що обидно, ну правда обидно. Ступочки теж якісь були. Состояние, конечно, печальне. Дивіться далі. Ящики для інструмента. Гривень по 500. Отакі от би легенько відстрелили. Це те, що я раніше продавав, да, бо ви там спрашували, що ти продавав. Отаке всяке, от ступиці, он теж кардани. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ящики, дивіться, які хороші. Катушка. Ніхто на рибалку не собирається. Одламана. Хтось коропа, хтось, мабуть, брав. З цієї сторони бачимо таку саму примерно картину. Теж був якийсь щось похоже на прицеп, на лафету на таких колесах, що, мабуть, до 10 тонн би видержувало. Це ті колеса, що я вам показував. Звісно, вон якийсь мотор, чи це щось похоже на помпу. Не може туди просто залізти, пойміть мене правильно. Я б з удовольствием, бо я таке люблю. Ну, не буду лізти, щоб мені не дали пінка під сраку отсюда. І так пустили. Спрашували, як мене пустили без жилетки. Та спокійно як. Коли вмієш з людьми договарюватися, тебе везде пустять. Надо вміть балакати. Дивіться, які апарати. Що це таке було? Не знаю. Таке ніколи не зустрічав і не бачив. Оце щось інтересне валяється. Що воно таке? Хер його знає. Нема времени, я знаю, можна через об'єктив пошукати, через Google фото, всі оці моменти. О, Михайла Коломойця, по-моєму, була отпала. Дивіться, яка гарна. Да, знак аварійної остановки, якісь лампочки. Ну, це хтось мелочовку свою вивіз з дому. Таке взагалі на барахолки бачив, такі от продавались. Не доїхали вони до барахолки. Ту-туру-туру-туй. Мідяшка. Купер. Купер. Или отакі от якісь винти. Винтовий компресор, чи що це таке було, я не знаю. Следующая не менее интересная находка, я думаю, ви розберетесь. Похоже на гідроборта. Он один, он другий. З усіма системами, з моторчиками. Тоже стоїть кучу бабла, ну щось печальне состояние. Може, конечно, воно було колись і лучше. От мені ці кабеля нравляться. Якщо підставити мою ногу, ну якраз як нога 42 розміру. А що я ще замітив, коли цю штуку рвали, потім дядько виліз, у нього якийсь аналізатор, навірно, цей. В общем, він глянув, що який метал, щось там пропікало, він його викинув сюди на чорний. Чого так, я не знаю, що там показувало теж. Ну, інтересно було. Звісно, тут може бути дуже багато чого інтересного. Гляньте, тут куча як чотирьохетажний дом. Я туди лізти теж не буду. Во-первых, це нельзя делать, це точно нельзя делать. Можна получить по шапці, більш мене сюди ніколи не впустять. А якщо мене не будуть пускати на металоприйомку, тоді я сильно розстроюсь і огорчусь. Зараз ми дійдемо до тих от машин. Три я вам показував, Volkswagen добавили. Така от стиралочка горіння. Вона по-любому була в хорошому состоянии. І щось не этот.
Отак от. Щось в неї не вийшло. То я відвлікаюсь, увідомлення мені якісь приходять. Що я придумав? Можна приходить банки собирати там не по паркам, наприклад, а от прийшов на металоприйомку, набрав, і все, в тебе є куча бабок. Хоча більшинство з них неприйомні, ну багато і прийомних я вже понаходив тут. Ну, станції то нікому не інтересно. Тут якийсь вони мусор викидують, я не знаю. Потім може якось його. Не знаю, в общем, що з ним буде, чого тут так навалено. Тепер можна подивитися на цю машину. Вона була ціла, ну, бачите, її акуратненько поклали Volkswagen. І взагалі, чого їх здають, я почитав. Якщо вона не проходить ТО, то тоді ремонт там виходить дуже сильно дорого. Якщо я не прав, звісно, можете написати, але це навіть більше, чим не почитав, це більш даже моя теорія. Підгнила десь там її заварювати, це все дуже дорого стоїть. Таку машину здали її. По ній видно, що десь вона стояла, мабуть, не пройшла те саме ТО і утилізували так само проще, купили собі другу. От, наприклад, можна зняти з неї любу деталь. Мотор, коробки. Я думаю, 2-3 крона буде кілограм. Якщо за обичні казали 2, тут може 3 буде крона кілограм. Скільки там той мотор важить? 150 кілограм. Це 450 крон, це доларів 60-70 вийде моторчик. Да, я все понимаю, у мене голова правильно варить. Ну, я зараз цим не можу займатися. Во-первых, не можу, і во-вторых, теж не можу. Може, в дальнейшем сможем. Хоча так от позаглядував, резина вроде, от якщо подивитися, хороша. Розболтовку не шарю, не знаю. Надо йти мірять. На ці теж всі стоять, їх потім так само порвуть, наверное, і здадуть. А може, їх отак ціляком і здають. Ну і напослідок покажу. Це щось розматують. Наскільки я знаю, то тут їм запрещається розбирати вообще оці всі штуки. Вони їх на спеціальні потім центри відправляють і там їх розбирають, хто там з ліцензією, оці всі моменти. От поэтому, а ви мені писали: "Устройся на розборку". Конечно. Конечно, устроюсь на розборку. Также подивіться, пожалуйста, яку здали штуку прикольну. Мотор стоїть. Тут, правда, чогось не хватає. З цієї сторони стоїть бабка гостра. Ну, в общем, якийсь станок дуже сильно похожий мені по дереву. Зараз я його не зможу перевернути, бо він сильно привалений. Ну, все на ньому є, повністю комплектний станок. Тобто станки, сільхозтехніка, все здається. Зарабатуються бабки. Може, він старий був, може, ще що. Ну, оця бабка теж стоїть кучу денег. Та отак станок би в зборі купити. Хай даже його по 3 крони за кілограм, скільки там його, 50 кілограм, 150 крон, да? Це там 1000 гривень його можна було забрати би отсюда. Тоді вопрос совсем в другом, що мені з ним далі делать, да? Да. А так, конечно, якби бабочку таку знять, та з того станочка і потім все відправити, можна було б щось би і продати. Да, поки це все, конечно, мечты. Спрашивали за електроінструменти. Електроінструменти то да, вони є. Десь він попадався. Якийсь теж інвертор здоровезний валяється. Ну вот, нахера вони кому всрались, скажіть мені, пожалуйста, що з ними тут делать? Да, вони є, я думаю, що їх тут є багато. Ну, таке нікому не буде інтересно. Конечно, якби це були фірмені, але я сумніваюся, що сильно хороший прям фірменний хтось так сильно викине. Хіба що з гаража.
За цей станок там хтось даже сміявся, кому він нужен. Ну дивіться, я вам ще напоследок вже розкажу. Зараз буду все одно скоро уходить. Оця штука тисячі на 3,5 вона мені похожа, но трьошку точно вона б ушла легенько. От, открутить їй два болтика. Це теж, ну воно вже поржавіло, звісно, трошки. Ну, за пару тисяч легенько воно б уїхало. Патрон теж. Люфт немає. Тисячі дві, 2,5 він би поїхав. От і все, вам вся арифметика. Тут різаком його легенько перерізав і забулися. Хоча можна зняти, звісно, було б, але це все время. А так, да, конечно, кому він надо. Получить зарплату вашу, например, раз, два, три за один день. Ну, чого й нет. Надеюсь, видео вам понравилось. І моя шапка теж як в Чаушеску. Зато тепло, бо я як заболів, я хай буду лучше ходити як Чаушеску, ну, буде голові тепло. З лікарствами, самі бачите, трошки напряжонка. Другу ми собі обов'язково купимо шапку. Скільки ходив, не можу знайти нормально, то якісь з бубончиками, то ще якісь. Я в ній тоді взагалі смішний стаю. Пишіть, що ви думаєте про такий метал. Да, ви ще зможете написати там ще десь там дуже багато всього. У мене тут одна металоприйомка, як тут, мені ломить додому хер зна скільки їхати, в общем, це не важно. Що маємо, те маємо, показую все як є. Саме головне, що ціна 60 за мідяху. Звісно, якби мене сюди взяли на розборку, я тут би їм по півтони викручував би меді своїми сильнішими руками. Но, увы, якщо навіть в Польщі требувалась ліцензія, вони там ніде толком ніхто не розбирав, все в контейнера, потім на пункти там по розборки ліцензіровані. А тут, я думаю, мене б четвертували, якби я зараз тут запалив різак і почав вирізати їм мідяху. Ну, или по моїй шапці, Чаушесковській надавали б. Подивіться на цю красоту. Це я вже йду потихеньку додому. Можна сюди було положити якусь коробку, зняти і везти додому електроштучки. А ще хотів вас спросити, от Volkswagen Up надіжна машина чи ні? Мені просто інтересно. Мені вони сильно уж дуже, дуже сильно вони мені нравляться. А цей, звісно, да, прикольний, сів собі на електрики і погазував. Всім пока, всім удачі. Я думаю, що скоро ми з вами ще підемо на металоприйомку. І напоминаю, правда, кому не западло, нажимайте лайк. Це совершенно безплатно, я за це совершенно не получаю ніяких грошей. Просто відео тоді показується, наскільки я розумію, більше Ютубу. Ну, тим, хто не підписаний, в общем, і оці всі моменти. Я йду, в мене аж слюна біжить, стільки железяк, можна було б золотитися. Ну, як казав один цей, не на часі, значить. Пока удачі, може, десь вітер задував, я извиняюсь, бо, звісно, да, цим Данія славиться вітрами, ну а що робить? Нічого страшного, такі шапки, нам взагалі ніякий вітер не страшний. Зайшовши в супермаркет, після металоприйомки, естественно, купив он бананів кілограма 2,5, 3, наверное, 10 крон, 65-66 гривень, 65,97 сняло. Я в шокі. Почому у нас там банани? Ну напишіть.